Доброго вечора, мої дорогенькі. Нова поезія для вас. Я дуже люблю всі свята за квіти, за їх красу, що Бог створив для нас. Радію їм, немов цукеркам діти, любуючись букетами весь час. Ну, а для когось квіти неважливі, бо це витрати, кинуті дарма. Але для мене свято неможливе, коли довкола квіточки нема. І байдуже, троянди, орхідеї, чи це якісь ромашки польові. Це можуть бути будь-які ідеї, аби лиш квіти справжні і живі. А ще для мене справжня насолода, коли дарують квіти просто так, не дивлячись на дату, на погоду. Квіти – це є уваги добрий знак. Тюльпани, айстри, незабудки, хризантеми, та будь-яким радію, мов дитя. Букет для мене є завжди до теми. Це гарний настрій, стимул для життя.